Малята, про осінь ми вже знаємо з вами багато віршів, казок, пісень. І сьогодні давайте прослухаємо іще один вірш, який називається «Ходить гарбуз по городу».
Ходить гарбуз по городу. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. Ей, ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ну що, малята, а зараз найулюбленіша наша справа – малювання. Осінь щедра та багата на врожай. І саме врожай осені ми з вами і намалюємо. Намалюємо грибок методом штампування та намалюємо морквинку та перчик ребром долоньки та кулачком. Приготуємо ручки до роботи. Скок, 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 скок. Пішли овочі в танок. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквинка й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками витинають каблучками. Часничок і цибулина гопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали, та й у горщик пострибали.
Та погляньте, ось така сімейка грибів. Гриби є різні. Їх консервують, жарять. Але дітям їсти гриби не можна. Гриби є їстівні, є умовно їстівні.
Для малювання цього завдання вам необхідні ось такі заготівки. Наносимо фарбу на ніжку та шляпку.
Нанесли на розріз грибочка фарбу біло-коричневу та складаємо гриби в банку, притискаємо до листочка. А зараз ось такий гриб-лисичка. Малята, погляньте, в мене ось такі вийшли гриби в банці. А давайте їх порахуємо. Скільки білих грибів? 1, 2, 3, 4. Скільки лисичок? 1, 2, 3, 4. 4 білих, 4 лисички. Їх порівну. Нанесли фарбу на ребро долоні і прикладаємо ось таким чином на листочок. Кладемо морковку в корзинку. Тепер малюємо кулачком. Ось я його розмалювала в червоний колір. І прикладаю. Малята, морква і перець в вазі в мене вийшли ось такі. Які вийдуть у вас, я побачу у вайбер-групі.
Маєм ніженькі тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки.